Отець Павел Гордовський народився в місті Радомислі Київської губернії в тисяча вісімсот вісімдесятому році. За його проповіді та безпідставні звинувачення більшовики заарештували та доставили отця Павла в Житомир, на той час у Волинську губернію, де п'ятнадцятого серпня в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році слідчим було вирішено отця Павла Гордовського розстріляти.
А він був правдивим і мужнім, а він, проповідуючи Слово Боже, відкривав правду людям. У його словах були лише слова правди і любові. І нічого злого, недоброго ця постать, ієрей Павел, не проповідував.
дев'яносто чотири роки мощі священномученика Павла знаходились у землі. Священний синод Української православної церкви розглянув життя, праці і подвиги ієрея Павла Гордовського і, взявши до уваги народне шанування, вирішив благословити місцеве прославлення у межах Житомирської єпархії.
Прославлення цього угодника Божого буде відбуватись двадцять п'ятого серпня цього року. Залишилось зовсім небагато часу. Ми зараз ведемо великі підготовчі роботи, є комітет по організації з підготовки до прославлення угодника Божого. Е, уже ми запросили архієреїв інших єпархій Української православної церкви, також очікуємо гостей із сусідніх церков, це із Польської православної церкви, мають бути гості із Білорусії до нас і багато-багато гостей, які прибудуть саме на таку прекрасну подію, тому що це прославлення і взагалі така добра подія буде відбуватись вперше у нашому місті Житомирі.
Таким чином відкрито істину про одного з угодників Божих, який просвіщав своєю вірою на нашій житомирській землі.